Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і Олена Зеленська нещодавно дала якимось ЗМІ, тут пише «Економіст». Десь я знайшла, що азіатським ЗМІ вона давала. Вийшла стаття саме 1 грудня о 20:48 за київським часом, наскільки я розумію. І так, мене вразили такі слова. По-перше, не те, що вони хочуть після, як це називається, після того, як війна закінчиться, хочуть відпочити, тільки ми вчетверьох. Ні, це все дуже життєво, це все ми розуміємо. Кожен із українець хоче відпочити. Але тому що я не хочу, це її слова, щоб він ставав президентом на наступний термін. А тут слухайте уважно, або на два наступні терміни. Це неможливо. Напевно, ми будемо повинні придумати щось нове. По-перше, якось дуже нескладно написано. Трошечки, ну, побудова речення неправильно, але давайте подивимося, чи дійсно вона, от ніхто не звернув на це увагу, або на два наступні терміни. Тобто у їхніх колах вони обговорюють не один наступний, не ще один, а два навіть. У нас росте Путін, який хоче, як би це сказати, довічно бути президентом. Давайте подивимося, наскільки щиро ось саме цю інформацію, чи дійсно планують два наступні терміни, як вона сказала. Ну, от дивіться, да, плани є. Да, плани є. Вони не спішуть нікуди, вони не хочуть здавати. Да, вони є. У них є така... Але, дивіться, тут вони ще не знають, як. Є таке. Тут, дивіться, тут іде трансформація. На них трошки, я так зрозумію, світ давить. Оце світ може бути, так? Перешкоджає їм світ їхнім планам. Народ України наразі не може нічого зробити і перешкодити. Але світ все ж таки, ну, будемо так говорити, тут, да, вона не збрехала, будемо так говорити. Тобто обговорюються, плани є, і плани на далеке майбутнє є. Що у нас тут? Бачите? Після перемоги мрії. От вам і є. Тобто, дійсно планують не на один, а на два терміни йти. І на три навіть. Якщо подивитися ось цю карту і ось цю карту. Ну, це, да, мушу сказати, що так. А тепер запитаємо, Як вона відноситься до того, бо ми дивимося вже Зеленську, як вона відноситься до такого питання, як дійсно президентство? Чи дійсно вона не хоче, щоб він йшов, чи навпаки? Вона себе не дуже добре почуває, хоча у неї все є. Дивіться, на неї тиск іде, що їй не подобається. Абсолютно. Вона би закрилась, ну це і видно, до речі, по ній, що вона неохотно виходить на якісь інтерв'ю. Це, знаєте, під тиском. Під тиском її заставляють. Вона, як, знаєте, як, ну, як би сказати, вона би краще десь в якомусь маєтку шикарно би от сиділа. От дев'яточка монет, вона теж говорить про те, закрилася би десь, і щоб її ніхто не бачив. Жила би собі спокійно, там, я не знаю, чим би займалася, своїм садом, своїм городом. Ну, я шуткую вже так. Але, знаєте, займалася би своїм оточенням, своїми дітьми, сім'єю, собою. А її заставляють, її імператор її заставляє тут, що вона повинна виходити. Тобто вона виходить не остаточно. Чи подобається їй, що її чоловік президент, і чи дійсно вона щиро не хоче, щоб він йшов на наступний термін, або й на два. А ви знаєте, як вона його бачить? Вона його таки бачить популярною, ну, як знаєте, як жінку. Ну, от тут жінка вийшла, так? Вона не є, вона не може бути тільки якщо по гороскопу. Я не знаю, Олена Зеленська, можете ну, задати в Вікіпедію, я не знаю, хто вона по гороскопу, і не буду зараз шукати. Але вона його бачить, тому що ми питали її, як вона його бачить, чи вона хоче. Дивіться, вона його бачить як жінку, кокетку. Як жінку, яка любить презентувати себе, кокетнічати, яка любить, щоб всі їй в рота заглядали і тому подібне. А сама вона, бачите, вона негативно до цього відноситься. Тут у нас принцеса мечів. До його роботи. Оце його робота. Зірка, королева жезлів і вісімка кубків. Говорить про, як би це сказати, про медійність, про роботу. І вона його бачить як, ну, тут немає негативного, щоб ви не думали, що я щось тут негативне, так? Просто вона його так бачить, яка себе вміє продавати, от так ми скажемо. Жінка, кокетка, працює на публіку, ось, яка любить себе продавати. Тобто в неї підвищується якийсь, знаєте, Адреналін, можна сказати, якось так. Ну, от. А вона критично до цього ставиться. Ось це видно. А в нього все життя на публіки. Абсолютно все життя. У нього все. Тут скрити, знаєте, дуже важко, тому що за президентом дивиться весь світ. Тобто вона негативно. Це те, що ми хотіли подивитися. Вона не хоче, щоб він дійсно, це правда, вона не хоче, щоб він був. Найкраще вона буде собі вдома, в своєму маєтку, щоб її ніхто не бачив. Вона, до речі, не охотно виходить на публіку. Вона вважає себе жертвою. Оце от видно. Ось. Ось це я хотіла і побачити. Плани є, і не тільки на 2-3 сроки, щоб ви терміни, тобто, щоб ви розуміли, що ОПА планує дуже-дуже-дуже далекі плани має. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!